Ситий голодному не вірить. Ішов чудотворець, бачить, чоловік мотикою прикопує овес. Чому коплете, чи плуга у вас не є? Не є. Тоді чудотворець каже: зніміть свої постоли та закопайте їх у землю на пам'ятне місце, лиш абисьте не забули де, та буде у вас все, бо я чудотворець. Закопав чоловік постоли під якийсь примітний корч, прийшов додому, а в нього серед двору дім великий, повний двір худоби. Господарить чоловік живе собі добре і величається, так, якби ніколи в бідності не жив. Кажуть, ситий голодному не вірить. Так і він ніколи бідного не споможе. Через три роки знову прийшов чудотворець у те село. Ану, думає, зайду до сього газди, чи пустить переночувати. Зайшов, звідує. Чи не переночував би я у вас? Ні, бо ви можете мені хижу запаскудити. Той ще дочікувався, а газда спустив пса. То було восени, все уже звезли з поля. Каже чудотворець: як тобі прийшло, най так і піде. І обійстя спалахнуло, згоріло все. Газда з дітьми і жінкою вискочили лише в чому були одіті. Іди, викопай свої постоли та ходи в них далі, сказав чудотворець. Хто не хоче гаразд чествувати, той біди зазнає.